Незважаючи на те, що ми вже очікуємо початок нового сезону, <laughs> нарешті пройшла твоя, скажімо так, нагорода найкращого гравця минулого сезону. Тебе обрали наші вболівальники. Що можеш сказати про це?
Хочу подякувати нашим вболівальникам і сказати, щоб в наступному сезоні приходили якомога більше на матчі, бо дуже приємно їх бачити на стадіоні.
Передсезонні збори у Словенії позаду, проте команда вже у Львові продовжує підготовку до чемпіонату. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. У цьому відео ви дізнаєтеся, чи задоволені жовто-чорні другою частиною літніх зборів, на якому етапі триває підготовка до нового сезону та чи варто очікувати новачків для підсилення жовто-чорних.
Ми дуже задоволені, це, напевно, одні з найкращих наших зборів було, тому що були супер спаринги з такими суперниками. По-перше, цікаво грати, по-друге, дуже важливо з позиції досвіду зіграти з такими суперниками, тому умови для тренувального процесу, для ігор були супер. Тому можу тільки подякувати президенту, менеджменту клубу, що дали нам можливість пройти збори. Всі команди, з якими ми грали, це провідні команди своїх країн. Більшість тих команд приймає участь в Єврокубках, тому нам цікаво було спробувати свої сили на фоні тих команд, перевірити себе на фоні тих команд. У нас 3 чоловіка поїхали в олімпійську збірну, 4 чоловіка травмованих провідних наших футболістів. На жаль, перед збором в Словенії серйозну травму отримано в єдиноборстві в товариському матчі з Вересом Євген Пастух, це втрата для нас, перелом ноги. І Фредді Плюман також травмований, тому шкода, що ми не в повному складі пройшли ті збори, а так дуже задоволений.
Я хочу сказати, що це були дуже хороші збори, зокрема, дуже хороші спаринги. І думаю, в Україні таких спарингів ми би не знайшли, команди не складають такої конкуренції. Зокрема, команди добре грають в пресинг і вихід від воріт.
Яка команда найбільше здивувала?
Напевно, зі всіх Осієк, думаю. Вони дуже добре пресингували і нав'язували хорошу боротьбу і грамотно виходили від своїх воріт.
На зборах була в тебе конкуренція з Ігорем Краснопіром, також були певні експерименти по позиціях. Що можеш про це сказати?
Та хочу сказати, що добре, коли конкуренція в команді, вона нас робить сильніше, не дає можливості зупинятись і дає можливість прогресувати з кожним днем.
Щодо спарингів, хороші суперники в нас були. Хочу подякувати менеджменту за таких суперників, бо не кожен день з такими противниками можна порівнятися на полі, і тому велике дякую. А так, в загальному по збору, звичайно, були трошки високі нагрузки, але ми всі цього чекали і готуємось далі, нічого не це. З завтрашнього дня знову по два тренування, тому готуємось далі.
У Словенії були певні експерименти з позиціями. Зокрема, ти грав на позиції атакуючого півзахисника. Що можеш сказати про таке рішення головного тренера, де тобі найкраще грати?
Ну, де найкраще грати, не знаю. Напевно, так як я більшість матчів своїх зіграв центральним захисником, напевно, там. Але як вирішить тренерський штаб, там і буду грати.
До Словенії з основою вперше їздили вихованці академії з команди Ю-19 та Руху-2 Ростислав Назардяк, Артем Угринчук, Максим Бойко, Сергій Панченко, Олексій Товарницький.
Ну, у нас стратегія клубу залучати своїх вихованців. Звичайно, що ми взяли деко з них авансом на сьогоднішній день, там над їм ще багато потрібно працювати, але вони пройшли збори, старалися працювати на рівні з футболістами основної команди, їм багато є ще над чим працювати, але вони повинні попробувати це, і якщо вони зроблять правильні висновки з того збору, то що їм підказували тренерський штаб, і самі, якщо будуть аналізувати добре свої дії, погані, я думаю, що вони можуть вирости в хороших футболістів.
Після словенських зборів до тренувального процесу ще долучили гравців Руху-2 Мілана Михальчука, Костянтина Кваса, а також гравців команди Ю-19 Юрія Мужиловського та Назара Бондаря.
Ми будемо робити завжди ротацію, з основною командою будуть тренуватися найсильніші футболісти, ті футболісти, які готові Доказувати, що вони можуть працювати з основною командою. Молоді футболісти повинні цінувати це, що їм дають змогу, шанс працювати з основною командою, тому ми зробили чуть перестановки. Не всі себе дуже добре проявили футболісти на словенському зборі, тому ми взяли інших молодих футболістів, дати іншим футболістам шанс, які, на нашу думку, можуть себе проявити.
Чи варто очікувати ще новачків у жовто-чорних? Які позиції, на ваш погляд, потрібно ще підсилити?
Ну, звичайно, що селекційний відділ постійно веде роботу по пошуку гравців. Не всі зможуть грати той футбол, який ми пропагуємо, і ми хочемо знайти футболістів під нашу модель гри. Тому будемо шукати далі футболістів, але є позиції, які ми хотіли покращити. Хотіли б і в групі атаки покращити, чуть нових футболістів взяти, але знову ж таки ці футболісти повинні бути значно сильніші від тих футболістів, які у нас є на сьогоднішній день, від наших вихованців. Якщо вони будуть сильніші, звичайно, їх треба брати. Якщо такого самого рівня, я не бачу змісту брати, нехай грають наші вихованці.
Команда очікує в суботу спаринг з агробізнесом. Що можеш сказати про цю команду, <laughs> знаючи, що ти там був, там грав?
Звичайно, приємно грати проти колишніх команд, але там <laughs> нова команда з футболістів нікого не знає, тільки з тренерського штабу, тому буду радий їх бачити.
У суботу, 27 липня, «Рух» зіграє товариський матч із агробізнесом. Гра розпочнеться о 13:00. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал «Ruh TV», аби не пропустити пряму трансляцію спарингу. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу. Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Будьте в курсі найбільш актуальних новин жовто-чорної родини.